Ех, вже сонце заходить, а я таки не встиг показати вам мій новий дім. Тому я вам зараз його покажу. Я його сам зробив. Ну, не зовсім сам. Мені трохи помагав пес Біткоін. Тож прямо зараз ставте свій лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну а ми починаємо! Що ж, зараз я живу в такому красивому домі. В мене тут є і дерево, і ставок. Взагалі тут всього багато. Тож давайте я буду вам тут все потроху показувати. Поїхали! Також хочу сказати, поки що ми не зайшли всередину, спочатку я вам покажу мій двір, а пізніше зайдемо всередину і подивимося, що є на першому поверсі, а що на другому. Поїхали! Що ж, давайте швидше до мене в гості. У мене тут так. Поки ще паркана не поставив, але мені здається, якби він тут був, було би набагато гірше. Тому паркан поки не буду ставити. Ви запитаєте, що це у мене таке? А це город. Потім я планую тут щось посадити.
Але поки не придумав що, тому напишіть в коментарях, що тут можна посадити. Біля городу у мене землянка. Так, зараз покажу, що всередині. Якби це відсунути. Тут в нашій землянці дуже темно, тому попробую вам її освітити. Вон тут можна запалювати дрова. Всередині все покрито білим отеплювачем, щоб зимою тут було дуже тепло. Коло дому у мене росте черешня. Справді дуже соковита. Можна з другого поверху її з'їдати. Шкода, правда, що зараз черешень нема. Що ж, а ви скучаєте по літу? Якщо так, ставте лайк. Що ж, що ж, не буду вже вас стільки тримати. Давайте дивитись, що всередині. Тут отакі двері. Ще у нас тут багато всього. Спочатку у нас тут є ось такі шуфляди, колонка, щоб слухати музику, ну і ще багато різних штук. Неподалік від ці... Неподалік від них в мене тут є он таке класне ліжко. Коло ліжка в мене камін, щоб було тепло. Тут, до речі, вже вогонь горить. Так. Ну і тут сходи на другий поверх. Так, йдемо з вами на другий поверх. Так, тут у нас є двері. Вгадайте, від чого. І неподалік кухня з холодильником, столом, а тут газовий балон, щоб підігрівати їжу. Також у нас ще є умивальник. Що ж, отаке класне відео. Ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Он такий новий герой каналу. Це у нас пес Біткоін. Бачите, лапи такі і хвіст такий. От новий персонаж. Ще разом з ним такий пес ходить. І от сам Біткоін. Он такі наші друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И
А я зараз вам покажу нові посилки, тож готуйтесь. Ворон розвантажує. Привіт! Всього лиш одна посилка. Ну а ти як думав? Думав, що буде хоч більше трохи. Ну нічого. Тоді будемо розпаковувати одну і також відповім на ваші коментарі. Що ж, буде цікаво, поїхали. Привіт! Ворон, чим ти займаєшся? Я? Та я новини. Просто показую всім. Ага. От така в тебе робота. До речі, про новини. В ссылці, оп, в описі під відео є ссылка. Там ви можете передавати гроші на зе ес у. Не забувайте, що саме від вас це залежить. Так що я вже пару своїх грошей передав і вам рекомендую. Що ж, поїхали розпаковувати посилки.
Нас ніколи не питав.
Поїхали. Розпакуємо нашу посилку. Її вже, напевно, хтось відкривав. Ось бачите.
Вау! Це літаючий Ворон U A. До речі, оскільки в Україні нема що замовляти, ми замовили все це з Польщі. Тобто Ворон замовив. Давайте провіримо, як літає он цей наш птах. Його, напевно, на вітрі треба запускати. Погнали! Так от, провірити не змогли, бо вітру нема. Що ж, тоді давайте прощатися. Ворон, я ж обіцяв коментарі підписникам. А, ну добре. Так, будемо давати вам відповіді на коментарі, які ви нам задавали. Погнали! Сьогодні я відповім на п'ять коментарів. Всього п'ять, тому що, тому що всі неможливо вмістити в це відео. Що ж, перший коментар Ворон U A, чого у вас так довго не виходили ролики? Я відповім так. Оскільки зараз війна, дуже складний час і відеоролики просто так знімати не виходить. Тобто не виходить. Я радий, що ви мене підтримуєте лайками, підписками. І я надіюсь таки на закінчення війни, що перемога скоро буде. Бо колись ми знімали часто відеоролики, особливо літом. А зараз літо просто навіть багато людей сидять під завалами в Маріуполі і гинуть багато мирних людей. Тому давайте будемо відповідати на ще один коментар. Коментар. Коли друга частина? Багато пишуть, коли друга частина якогось там відео, а виходить вона тільки коли багато лайків. Якщо під цим відео достатньо лайків, то ми випускаємо ще одну частину того відео. Також це вже я хочу вам розповісти не коментар, а вже категорії людей. Є такі категорії людей, які, яким подобається, подобались і навіть подобаються зараз відео, які виходили колись. А є такі люди, яким подобається відео, які виходять зараз.
Поясню, колись просто я знімав будь-що, ну а зараз вже почав серйозний контент йти. Також є категорії людей, які люблять відео з Вороном і які люблять відео з Мурком. Не будемо зараз спорити, що краще. Я думаю, найкращі відоси з Вороном U A. Ну, все-таки, думаю, давайте в коментарях проголосуємо, хто що хоче. І ті відео будуть виходити. Зрозуміло? Так. Щось на три таких питання ми вже відповіли, і лишилось ще два. Деякі люди пишуть класне відео, класне відео, але якщо класне, для цього потрібна кнопка лайк. Але мені достатньо приємно, що кнопка лайк нічого такого дуже важливого не вирішує. Тільки коли виходити буде той відос. Але все-таки, що ви думаєте, писати в коментарях треба. От, на мою думку, це треба робити. Тому підписникам, які пишуть це і ставлять лайк, зразу великий вам респект. Погнали далі. Ще був один коментар: зніми якесь масштабне відео. Так, воно вже є і монтується навіть. Думаю, десь в серпні, можливо, якщо не помиляюся, воно вийде. Так що ставте дзвіночок і не пропускайте. Але дзвіночок треба можна ставити тільки тоді, коли ти нажав кнопку підписатися. Щось, всім до побачення. До нових зустрічей!
Всім привіт! Ви на телеканалі Ворон U A. І он така у нас весна. Струмок тече, зелень вже проростає, світить сонце, пташки співають. Стоп, знято. Ну що ж, піду я до свого друга робота. До речі, он це дім мого друга робота. Давайте нажмемо на дзвінок. Робот, відчиняй! Ей! Ну, заходь, вороне. Так от, не встиг викласти, а вже сто лайків набрало. Ого, вороне, скільки ж в тебе підписників і лайків. Але кар'єру треба ще більше розвивати. Он, тут десь була книга. Як стати популярним. О, прочитай. Так, ось вона. Щоб стати популярним. І тут затерто. Робот, я маю кращу ідею. Давайте, давай виїдемо за межі інтернетної країни і там пошукаємо бібліотеку. Чудова ідея. Йдемо. Он і автобус, поїхали. Застрибуй, вороне. Оп.